Вітаю вас на каналі Amber Gamer, двадцять шостий випуск челенджа тридцять днів КАС. Сьогодні я розкажу вам історію інквізитора та відьми. На жаль, вона буде трішки сумною, можливо, з не найприємнішим кінцем, але це буде відьма та інквізитор не у тому класичному сенсі відьми та відьмаків, які ми звикли бачити у Sims чотири. Це буде трішки інший світ, у якому живуть сіми, і раз приблизно на сто тисяч дітей народжується особлива дитина, яка має здатність управляти матерією. Вона може управляти матерією всередині свого органі-, організму, а, тобто, наприклад, регенерувати або відрощувати собі кінцівки, або може там відновляти, а, втрачені особливості, наприклад, зір, слух тощо. А у своїй розкритій іпостасі, коли вони досягають найбільшої майстерності, такі люди можуть, а, змінювати матерію не тільки у своєму тілі, а ще й навколо, тобто перетворювати, наприклад, одні предмети на інші, а не використовуючи для цього фактично нічого, окрім цих самих предметів. Е, важливо тільки те, щоб вистачило безпосередньо матеріалу, який вони використовують. Навіть якщо це просто купа мотлоху, вони можуть зробити з нього що завгодно, фактично що завгодно, окрім, звісно, життя. Вони не можуть тільки це. А, і ось Аврора, так я назвала дівчину, яку зараз мейковерю, була такою дитиною. Як вони беруться, звідки вони з'являються, ніхто не знає, адже зазвичай такі діти беруться саме з дитячого притулку. А більшість людей такого типу не мають батьків, ніколи їх не знали, не бачили і загалом за всю історію ніколи не спостерігалося такого моменту, як бачити їх батьків. Цих дітей знаходять фермери, знаходять лісовики, нах-, знаходять, а, просто на, а, порозі лікарні, тобто хтось їх приносить і залишає, можливо, просто знайшли теж такі самі звичайні люди, а може хтось знає більше, ніж ми з вами. І Аврора була такою дитиною, її просто поклали біля дверей лікарні, подзвонили у відповідний, е, сигнал і просто пішли своєю дорогою. Тож Аврору з часом розмістили у притулок малютки. Звісно, намагалися відшукати її батьків, перевірили всіх, е, пород-, поріділь, які є, які є у місті, нещодавно народжені жінки, е, перевірили їх дітей, всі діти були з ма-, з матусями, але, е, батьків Аврори знайти принаймні у цьому місті не вдалося, бо їх, очевидно, просто там не було. А насправді ж Аврору знайшов фермер, який просто не захотів займатися справою з поліцією, тож він просто приніс її до лікарні Бріндлтон Бей і залишив там.
Аврора росла у дитячому притулку, притулку звичайною дівчинкою, тільки дещо агресивнішою. Вона не терпіла несправедливості і завжди давала здачі своїм кривдникам. Вона завжди була досить агресивною і не йшла на жодні компроміси. Це був дуже проблемний підліток, якого, звісно, ніхто не хотів брати до своєї родини, тож Аврора все своє дитинство до е, повного віку, повноліття прожила у дитячому притулку. У вісімнадцять років вона, вона отримала квартиру і переїхала у Сан-Мішуно, де їй видал, видало, видала держава квартиру. Там вона прожила близько року, за цей час вона проходила дуже тяжку адаптацію, а саме їй знадобився час, щоб навчитися правильно заводити стосунки з людьми, шукати друзів або е, <laughs> просте заплатити за квартиру навіть. Адже у самому притулку вона знала, що її погодують, в неї буде чиста постіль, їй буде тепло, зручно, комфортно, за нею завжди око було всюди. А причому дівчинка з самого дитинства ніколи не хворіла. В неї, звісно, розвивався організм, як у всіх, тобто випадали зубки, росли нові, а в неї були місячні, що придатне для її, для її віку і статі. Тож, а загалом проблем зі здоров'ям вона не мала. І навіть цей факт не допоміг їй знайти собі родину, адже характер у дівчинки був той ще. Отже, вона жила у Сан-Мішуно і стався випадок, який змінив її життя на до і після. Дівчину збила машина. Так, вона збила її настільки, настільки сильний був удар, точніше, що на дівчині не було живого місця, її кістки були повністю розтрощені і навіть просто не було жодних шансів, що вона може взагалі-то вижити, але серце дівчини продовжувало битися. Відповідно, лікарі просто не могли а, <laughs> сказати, ну все, і поїхали, це точно не жилець. Вони забрали те, що від неї залишилось, до лікарні, і стався просто, сталося просто диво, дівчина фактично за місяць повністю відновила свій організм, своє тіло. А людина, що збила її, його звали Джеймс, це був звичайний студент, що відмічав своє дев'ятнадцятиріччя, він був в нетверезому стані і ввечері їхав просто по магістралі, вирішив, що буде круто поїхати на дуже високій швидкості, адже світлофори зазвичай у такий час не працюють, ну, точніше, якщо ви живете у великому місті, ви, місті, ви могли бачити, що світлофори вночі вони просто миготять жовтим і все. Тож він просто вирішив погнати, адже думав, що люди в цей час вже сплять, і загалом в нього не буде проблем ні з ким. Тож він її збив. Але він, не дивлячись на те, що потрапив у таку ситуацію, це був звичайний адекватний парубок, який просто потрапив у таку тяжку ситуацію і якому по-хорошому треба полікуватися трішки. Джеймс збив її, і він був перший, хто вийшов до неї, хто викликав швидку, і те, що він побачив, це назавжди залишило відбиток в його голові просто. І коли він став тверезим, <laughs> він, звісно, пішов до лікарні, і йому сказали, що дівчина дуже швидко йде на поправку, і він зможе з нею поспілкуватися буквально там через декілька тижнів, коли вона прийде до тями. А йому навіть показали її через дзеркало. Це був якийсь новенький, який ще не займався толком справою лікарів. Він отримав дуже серйозний виговір за те, що взагалі його пропустив. А він просто побачив її через вікно, таке, між палатою і коридором. Ну, але зайти туди, звісно, він не міг. А, тож Джеймс був сповнений а, впевненості, що дівчина, звісно, заявить на нього в поліцію, що буде суд, що в нього взагалі буде а, дуже страшне майбутнє, напевно, заберуть його права, тож він а, був ладен на все, щоб дівчина його пробачила, був готовий оплатити рахунок і, звісно, він не мав таких великих коштів, він звернувся до своїх батьків, які а, увійшли у стан. Це був досить тяжкий період для Джеймса, ну, <laughs> а для Аврори, звісно, теж, але я маю на увазі з морального боку Джеймс тисячу раз попросив неї пробачення і пошкодував про свої рішення. І ось коли наступного разу він прийшов до Аврори, щоб навідатися до неї, а може вона прийшла вже до тями, йому повідомили, що дівчина померла, що її більше тут немає, і що він має а, повертатися додому. Батьків в неї немає, тому, скоріш за все, ніхто на нього не заявить. Хіба що, м- якщо були камери, а камер не було, тобто фактично на нього немає заяви. І це його дуже напрягло, адже так не буває в світі, що ти просто збиваєш на смерть людину і тебе ні в чому не звинувачують, навіть а лікарня не висунула звинувачень, і взагалі діло було скасовано, і йому сказали, щоб він взагалі у це все не ліз, йшов додому, поки живий, поки так блажено складається ситуація для нього, і він взагалі-то довж... має піти додому, і все. Це більше не його справа. Джеймс пішов додому, і його цей факт дуже сильно налякав, адже йому натякали дуже серйозно і недвояко, що якщо він полізе у цю справу, отримає проблем, і що кожен нормальний взагалі-то чоловік був би радий, ну, в сенсі, взагалі будь-яка людина була б рада, якби ситуація склалася таким чином для неї.
А, тож Джеймс вирішив копати. Йому не сподобалось таке відношення, і він вирішив копати. Ось тут він і дізнався на якомусь форумі, а, на взагалі інших сайтах з темного інтернету, що існує така організація, яка виловлює особливих людей і використовує їх здібності для своїх конкретних або неконкретних цілей. Їх використовують у війнах, їх використовують у погрозах або ними маніпулюють, щоб вони виконували певну роботу, адже вони мають здібність змінювати простір навколо себе. А Аврора ось після того, як вона так швидко загоїлася, привернула неабияку увагу до себе серед лікарів. Приїхали люди у костюмах, які сказали лікарні, що це наш пацієнт, і забрали. Лікарня знала, що коли приїжджають ці люди, значить пацієнта більше не побачать, і це не їх справа. І щоб не потрапляти під деякі санкції, деякі зникнення, вони мають мовчати. Це була, так, так би мовити, ну нехай буде змова. <laughs> Змова між державою, світом, сімами тощо. А адже з самого початку часів такі люди народжувались і їх просто винищували. Їх зжигали на попелищах, називали відьмами та відьмаками. Отже, так збереглося з давніх давен, і цим займалась одна конкретна родина. Протягом, напевно, десятків поколінь це робили одні ті самі люди, які займалися підтримуванням, так би мовити, балансу між світом, між світом, щоб ці люди, ці відьми та відьмаки не захопили планету та не винищили все живе, що взагалі є, є в нашому, а, точніше, в сімівському світі. Отже, Аврора опинилася у такій скляній а, камері. Це був просто куб, просто звичайний скляний куб з дуже е, щільними стінками, дуже такими широкими, і е, вона там просто, по її логіці, вона там навіть не могла опинитися, адже ні входу, ні виходу, нічого взагалі не було. Це було досить дивно. І потім до неї прийшли люди, які сказали їй, що тепер вона буде жити тут і робити те, що їй накажуть. А потім підійшов ще один чоловік, який був без очей. Він мовчав, і йому сказали, щоб він а, осліпив її, щоб він забрав її очі. Так він і зробив. В той момент Аврора відчула дуже сильний пекучий біль і перестала бачити. Далі у неї з рота випав язик. Так.
А сталося це тому, що коли Аврору збили на машині, вона була без тями, і її організм відновив всі її клітини самостійно, тобто так, як це було б а, просто ось регенерація звичайна. Її організм розумів, як він був влаштований з самого початку, і він спостерігав, ну тобто фактично це була вона сама, її мозок, її е, є, так би мовити, розуміюча сторона мозку, а є інтуїтивна. І ось конкретно в даній ситуації в Аврори спрацювала інтуїтивна частина її а, психіки. Тобто вона бачила, як виглядають діти, люди її віку, з-, е, розуміла, до якого зросту їй треба рости, щоб це було нормально. Тобто вона просто підлаштувалася під інших, навіть риси її характеру, її, то, точніше її обличчя, а вони були складені з тих рис, які вона бачила навколо себе. Це відбувалося інтуїтивно, вона не пр-, не долучала до цього свою а, розуміючу частину, е, свого я. І ось коли їй забрали очі, забрали її язик, вона знала, що такі частини люди самостійно відновлювати не вміють. Тобто очі, якщо ти сліпий, то ти сліпий, ти не можеш це відновити. Якщо в тебе забрали язик, він не відростає. Якщо тобі поставили клеймо, як, наприклад, на її лобі, то воно не зникає, адже ці частини люди не регенерують зазвичай, як і втрати, наприклад, кінцівок. Отже, коли її осліпив та забрав язик з неї відьмак, вона була трішки зламана. При цьому її продовжували психологічно ламати там, у цій лабораторії, над яким, у якій над нею ставили експерименти, як і над іншими відьмаками. Вони вивчали їх Д Н К, адже це двадцять перше сторіччя, і тут було вже більше можливостей. Всього таких персонажів в лабораторії було шість, і кожного з них досконало вивчали, питали їх, випитували інформацію, яку вони буцімто знають. Хоча Аврора, що виросла у будинку малютки, вона такого взагалі не знала, не розуміла, що від неї хочуть. Немов вона якась терористка, хоча вона звичайна дівчина, вона попала у скрутну ситуацію, а її, так би мовити, вичислили, знайшли і ось тут тримають проти її волі. Це, звісно, її не влаштовувало, і вся її агресія, вся її, весь її норов намагався вирватися з цієї ситуації. Вона не хотіла підкорятися, вона була закритою максимально, хоча це сильно її зламало. Джеймс не сидів на місці, він шукав інших людей, адже так, дійсно, Аврора росла у притулку, але були інші відьми та відьмаки, які виросли в притулку або були взяті до родини з іншими рисами характеру. Тобто хтось мав рідних, близьких, друзів, їх шукали, не розуміли, куди забрали їх дитину або подругу, або сестру. Тож таких людей було по світу, ну, немало, хоча це просто шість е, людей, що зникли безвісти, вони завдяки інтернету могли об'єднатися у спільній проблемі. А отже, Джеймс почав шукати інформацію і знайшов її, знайшов цих людей, поспілкувався з ними, і у всіх був один і той самий сценарій. Також були лікарі, які пішли у відставку і анонімно ставили свідчення про це. Так само були і люди, які пішли з організації і анонімно намагалися цю інформацію висвітлити. Але настільки багато було всякої брехні у інтернеті, що ці, ця правда, вона ховалася поміж різного, різної маячні. Але Джеймс був досить гарним студентом, програмістом, він, він розумів, як працювати з інформацією, як аналізувати інформацію. Отож, він зміг правильно все зробити і дізнався, що дійсно така організація є, і всі вони, так би мовити, експериментатори, пов'язані кров'ю або зв'язками. Просто так потрапити в організацію не можна, ти маєш пройти спеціальну школу або академію, як буде краще назвати. Він розумів, що пройти цю академію він не зможе, адже вона знаходиться досить далеко, і при цьому там беруть з, ну, з деякого віку. І йому <laughs> точно туди ніяк не потрапити. Причому він не мав зв'язків, але він мав гарну практику у програмуванні і зміг, скажімо так, підробити документи свої і потрапити у лабораторію як новий стажер. Звісно, коли я кажу про родину, яка займається всім цим, я маю на увазі десятки тисяч людей, я не маю на увазі а, окремо сім'ю і там десять їх родичів. Ні, це люди з їх охороною, з їх слугами, з їх родичами по всьому світу, яких дуже багато. Це було століттями, відповідно, залишилась не просто родина з десяти людей, а це прямо таки секта, можна сказати. <laughs> Отже, Джеймс зміг потрапити у лабораторію і побачив там Аврору. А його не допускали дуже довго до роботи, але він спритно і гарно працював як інквізитор. Всі вони називають себе інквізиторами, так би мовити. Це повелося ще з давніх давен, коли вони винищували, ну нехай буде відьм.
Тож Джеймс з часом напрацював кредит довіри і почав приходити до Аврори, також займався випитуванням інформації, але робив це, звісно, дещо спокійніше і дещо легше. Тож йому поручили її як підлеглу для роботи з іншими справами, які потрібно було виконувати відьмакам та відьмам. А з часом людей стало більше, вже було не просто шість відьмаків, а вже було близько дванадцяти, яких вони знаходили шляхом відвідування домів малютки, вони перевіряли інформацію, і загалом за цей час, що він навідував Аврору, що він займався цією справою, пройшло вже близько п'яти років, і людей, звісно, там побільшало. Отже, він дослужився до того, що йому виділили у підлеглі саме Аврору. Так, він дуже довго працював саме над цим. І коли він залишився з нею на завданні один на один, він розповів їй, хто вона і на що вона здатна. А тоді молода Аврора ще не знала, що саме вона зробить з усіма цими людьми, які так довго катували її, а, які стримували її і не показували, на що вона здатна, а, які зламали її. Але перше, що вона захотіла зробити, це відновити свої очі та язик. Але вона не знала, як саме це має бути, і ці дві, два бажання були настільки сильними, що вилилося, на жаль, тільки у те, що у її роті з'явилося око. Так, <laughs> бажання об'єдналися, скажімо так, і замість того, щоб відростити язик та повернути собі зір, вона просто виростила нове око замість язика у своєму роті. А це було придумано завдяки тому, що я побачила у себе такий доп, який замінював язик на око. А, тож саме завдяки цьому допу у мене виникла ця історія. Що саме зробить Аврора з отриманою інформацією, а як вона буде об'єднуватися з іншими відьмаками, шукати нових людей і чим тут допоможе Джеймс, це вже, звісно, буде іншою історією. Ось така цікава історія в мене вийшла. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобалась, адже я витратила на те, щоб її продумати, дуже багато часу, і в мене було багато пояснень стосовно різних аспектів, але, на жаль, відео не резинове, тож доведеться трішки його зменшити, а точніше зменшити мою оповідь стосовно того, як все працює. А тож пишіть у коментарях, як вам історія. На цьому я з вами прощаюсь, бережіть себе, слава Україні!
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.